Віталій Баталій Шахів грає проти Big H п'ятнадцять. Парч ю ар тисяча вісімсот вісімдесят. Ну, не видно. Запам'ятовувати мені важко. Не нема місця в голові для географії. З дитинства не, не розумів, для чого це запам'ятовувати країни, їх столиці. Мабуть, треба якось так боротися за ініціативу. Хоча, може, це і не дуже. Так, він хоче... Щось хоче. Ну, бе шість. Фіанкетуємо всіх своїх чорних слонів. Хоча він тут стоїть не дуже слон, але я вже тут його поставив. Так, ну і тут і кінь такий собі, якби. Ну, давай еф п'ять, нехай буде так. Цим пішиком б'ю. Але для чого? Для чого поставив слона сюди? Давай десь. Так, ну я думав цим пішиком брати. Типу подовжувати діагональ для слона, бо цим якось дивно бити. Хоча атакувати короля, то тільки так. Хоча така подовжена діагональ, як не діагональ. Ну, в принципі, зараз затупить мені слона. Але навряд чи він це розуміє. Він розуміє, що треба поміняти слонів. Він їх не міняє, і це, можливо, буде для нього. Він хоче вдарити, да? Можливо, буде, можливо, ні. Ну, у мене є простір захоплений, тому я десь хочу піти все-таки еф чотири. Десь, можливо, ще скинути пішака. Ну, якщо він зараз зіграє простенько жі три. Щоб все-таки відкрити слона. Основна ідея наша. Йому так от, да? Вперед.
Є вилочка. Він, звісно, буде мені якось спробувати матувати мене, але я думаю, що тут в мене трошечки цікавіші мотиви будуть. Все-таки. Хоча якийсь слон джі три є хід. Е, є такий хід. Непоганий. Ні, він вирішив так. Нападемо на маток. Так, чисто по приколу. Він може вдарити. Е. Ну окей. Заберу. Чи що? Ех, складно, складно грати в шахи, не знаю. Треба брати просто з ферзем. Ні, він чомусь здався. Комп'ютер показує нічийно, ні? Що комп'ютер показує? Ні, програна позиція. Не нічийна, а програна. вісімдесят на дев'яносто два. Ну, проміжний хід суперник недооцінив мій. Слонів то він обміняв чорнополів, але захистити всі слабкості не встиг. Одна з проблем, коли якби треба було цим брати пішачком, так, F Е, ну окей. Одна з проблем те, що простір, коли в суперника плюс слони, то зазвичай далі слідує якась жертва. Ну, просто відкриття гри слідує, це ясно. Ну, якби жертва слона, а насправді це тактика просто. Тому просто розміном зазвичай таку позицію не захистити. Потрібно десь уже віддавати матеріал, ну а тут просто якби Відкривається слон. Ну, окей, я кінь Е три, я, я б'ю, наприклад. То що? Ну, просто ще захід. Тут ще треба грати, якби. Тура еф сім. Тьфу, тура еф сім, тура еф два, тура еф сім просто. Ну, дуже небезпечний пішак. Як. Взагалі мат дев'ять ходів, дуже сильний слон. Да. По комп'ютеру взагалі мат іде там дев'ять ходів. Ну, симпатична партія. Віталій любителі шахів грає проти Legend New Rao. Індія, рейтинг тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Слов'янський захист. еф п'ять. Так, сюди то він сюди. І на туди. Не пам'ятаю, але. Але. Ну, він би вивів слона і якби тут підвісать щось починає у нього. Ой так. Тепер по чорним. Так, це я щось не поняв. Вперед. Додам ще туру. Це тримається, ти хочеш сказати. Тобто, якщо кінь Е п'ять я зіграв, для чого, я не знаю тільки. Прикривати слона. Можна, звісно, тура це сім зіграти. Так, так. Король кудись пішов. М. Добре, напали ще на ферзя. Куди йому йти? Сюди просто. Це буде краще, я думаю.
О. Або тут, бо є п'ять з ідеєю шаху. Ой, є чотири. Нанесемо такий ударчик. Симпатично. Але в мене фігур багато. О, тут, тут. Так, чек, чек, чек. Мейт. Така дебютна катастрофа. дев'яносто два на сімдесят один, окей. Так, і це поганий, звісно, хід. Ферзь бе шість треба було йти вже сюди. Якщо б я тут забрав би, наприклад, нічого б не було. Просто зайвий пішак центральний. Тому це така собі, такий собі варіант слов'янського захисту зі слон еф п'ять. Вся біла позиція тут на ферзовому фланзі падає. Це також поганий хід. Тут треба було йому ферзь бе шість, ну, або слон де шість, або ферзь бе шість грати. Він став невдало, ну і тут просто ініціатива. Є чотири, щоб відкрити слона. Тут така жертва, як не жертва. Ну, тут, тут мат.